Екстрені новини, криза, промисловість і транспорт ризикують бути паралізованими, як і будівництво.
Сподіваюсь, ти приніс мені якесь вирішення.
Барвограй!
Ця очманіла країна.
Мус, ти чудова президентка, ти робиш людей щасливими.
Це недосліджений ринок, а нам потрібні нові клієнти. Тож Рудольф просочився до маєтку їхньої президентки, здобув нам важливу інформацію і просить направити агента нуль вісім сім дев'ять.
Мені подобається.
вісім два один нуль – це Норберт.
Він необхідний для операції «Пройдисвіт». Підпис Рудольф.
Маячня якась.
Агент Норберт до ваших послуг.
Як ти мене знайшов?
Вся інфа тут, сер.
Ти видаєш мою позицію.
Я маю приховану камеру.
Закон догори дригом. Закон щасливе життя. Маячня.
Ми наведемо тут лад раз і назавжди.
Одне дівчисько будує машину для контролю свідомості.
Зіграй на міні-ксилофоні, Норбе.
Досить мною керувати. Ти це бачила? Я хочу це повторити. Що?
Чому ти весь пофарбований?
Я шпигун на секретній місії.
Це музична вежа.
Чому не працює закон догори дригом?
Я не знаю.
Я маю план.
Ти маєш вайб.
Дякую.
Агент сірого світу.
Це чудовий план.
Ти так думаєш?
А вже ж! І єдине, що ми маємо.
У кіно з першого травня.